Вітаю всіх підписників та гостей мого YouTube каналу. Сьогодні на вас чекає чергове розпакування. Я нещодавно замовив із магазину Telemart, до речі, з ним я співпрацюю вже більше 10 років, одну дуже цікаву річ. А що це таке, зараз я вам покажу. Отож, розпочинаємо нашу розпаковку. Ось така біла пачечка. Я вже її у відділенні Нової пошти відкривав, тому що річ доволі делікатна, і мені потрібно було переконатися в тому, що доїхала вона до мене цілою. Ось тут ще така упаковочка. Ось. Ugreen. Що це таке, ви запитаєте? Зараз поясню. Це зовнішня USB-кишеня, в яку можна помістити SSD та HDD диск 2,5 дюймовий, щоб його використовувати надалі, якщо у вас, наприклад, є неробочий ноутбук, чи ви проапгрейдились, і у вас залишився SATA накопичувач, який стоїть без діла, ви можете замовити ось таку кишеньку і через кабель під'єднувати його до вашого девайсу. Що ж, будемо відкривати її. Ось. Нічого особливого. Пластик з конектором і, відповідно, роз'єм, який дозволить вам під'єднатися до комп'ютера. В комплекті ще йде кабель ось такий. Далі коробка порожня. Є ще ось такі мануалчики.
Ну, я думаю, вони не потрібні. Тут і так все дуже і дуже зрозуміло. Отож, мені залишається помістити сюди наш SSD-накопичувач, під'єднати його до комп'ютера і подивитись, з якими швидкостями він скидає дані на себе і з себе на комп'ютер. Тому зараз я буду підготовлювати наш SSD-накопичувач. Є у мене для того старенький ноутбук. Ось такий Lenovo. Я вже колись про нього знімав детальний відеоролик. Близько 2 років тому він перетерпів апгрейд, але, на жаль, з цього нічого не вийшло. Я в ньому поміняв планку оперативної пам'яті, було 2, поставив 4. І старий HDD-накопичувач поміняв на SSD 2,5 дюйма. Але це якогось приросту в роботі не дало, тому що процесор двох'ядерний, двохпотоковий ні на що не здатен. Це просто труп, якщо можна так висловитись. Завантажував відео з YouTube, і він працює тільки з розширенням 480 пікселів, більше не тягне. Апгрейд оперативної пам'яті теж нічого не дав, тому що вона в одноканалі. І що 2 ГБ, що 4, на око це непомітно, приросту я не побачив. Тому зараз із цього старенького ноутбука я дістану SSD-накопичувач, поміщу його в кишеню, нещодавно придбану, і спробуємо протестувати її на комп'ютері. Щоб дістатися до SSD-накопичувача, потрібно відкрутити декілька гвинтів. На камеру це робити вкрай незручно. От бачите, біта відлетіла. Так, але я спробую. Болти вже кручені неодноразово, так як ноутбук не новий. Купив я його зі вторинного ринку. Хотів трішечки з ним поекспериментувати. Але, на жаль, мої експерименти ні до чого не привели, так як залізо у ньому просто мертве. Так, щоб нічого не відламати, бо всі ми прекрасно знаємо продукцію компанії Lenovo. Вона була дуже і дуже делікатною, тому потрібно на це зважати. Так, наче все. Ось наш SSD-накопичувач. Тут ще є два гвинтики, їх потрібно викрутити.
Так. Це так звана каретка. Вона нам не знадобиться, тому що в USB-кишені є все необхідне. І отак тягнемо вперед. Все, наш накопичувач вийшов. Все зайве ми прибираємо в сторону. Так, ось наш диск. Це Patriot P210 на 128 ГБ. Тут у нас по боках є теж гвинтики. Їх потрібно прибрати. Прибираємо. Та їх тут аж 4. Нічого собі. Оце надійне кріплення. Що не кажіть. Так, все. Вилізай. Так, ось. Гвинтики також можна відкласти в сторону. Ось наша кишеня. Ось наш диск. Ось так. Він сюди запихається. Ну, спробуємо принаймні. Сподіваюсь, ми нічого не пошкодимо. Так. Начебто зайшло. Все. Тепер залишається закрити кришечку. І все. Вуаля, як кажуть французи. Ще спробуємо кабель. Ось так. Все. І ми готові до під'єднання до нашого комп'ютера. Поїхали! Ну що ж, друзі, я перейшов на свій робочий стіл у так звану творчу кузню. Наш SSD-накопичувач підключений до стаціонарного комп'ютера через USB-кишеню від Ugreen. Ось вона. Працює все коректно. Комп'ютер оприділив диск без проблем. Зі 128 ГБ доступно 119. Зараз я хочу перевірити швидкість надсилання даних з диска на комп'ютер та з комп'ютера на диск. Для цього у мене є на робочому столі папка із файлом тест.
Зараз я його скопіюю і відправлю на диск G. Ось так. Вставити. Швидкість, якщо чесно, вражає. 240 мегабіт на секунду. І раптово починає падати. Ну, все одно в порівнянні зі звичайною флешкою, як у мене, <laughs> це небо і земля. Тобто десь до половини швидкість була 240 мегабіт, а вже за половину 80-87 мегабіт на секунду. Моя флешка перекидає дані зі швидкістю 22, 23, 25, інколи 27 мегабіт. Ну, це в 4 рази швидше. Я думаю, що це непогано. Все. Копіювання завершено. Ідеально. Так. Тепер ми спробуємо файл перейменувати, наприклад, тест 1. А зараз я спробую даний файл скопіювати з зовнішнього накопичувача на наш комп'ютер. Копіювати. Туди ж само скидаємо на робочий стіл. Вставити. Так. Швидкість. Ну, швидкість перекидання на комп'ютер набагато вища, як бачите. І трішечки далі за середину є просадочка, а потім все вирівнюється. Чудово! Файл у нас має розмір. Зараз подивимось. Властивості. Майже 7 ГБ. Отож, можу сміливо рекомендувати дану USB-кишеню. Працює вона відмінно. Ну що ж, дорогі друзі, от і підійшов до кінця наш ролик із розпакуванням USB-кишені від компанії Ugreen. Сподіваюсь, вам сподобався даний формат відео, і ви обов'язково поставите під ним свою вподобайку та напишете коментар. Мені було б надзвичайно приємно. Не сказав би, що я відзняв якийсь надзвичайний матеріал. Відеоролики по даному девайсу в Ютубі можна знайти, їх, щоправда, є небагато, але вони є.
Україномовних, щоправда, не зустрічав, тому б'юсь за те, щоби саме україномовного контенту на Ютубі було більше. Дякую вам за увагу! Контакти продавця я залишу під даним відеороликом, щоб ви могли ознайомитися із магазином та його товарами. Можливо, комусь і сподобається дана кишеня від Ugreen. Якщо так, то обов'язково замовляйте, не пошкодуєте. Магазин дуже хороший, у ньому працюють спеціалісти, які завжди раді допомогти кожному клієнту. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Щасти!